Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо вівсяні оладки. Вони ідеально підходять на сніданок, все максимально просто та смачно. Тому приступимо до приготування. Беремо сотейник, виливаємо туди молоко і доводимо його до теплого стану. У тепле молоко висипаємо вівсянку, перемішуємо і відставляємо на 20 хвилин для того, щоб пластівці набухли. За той час очищаємо банани і ділимо їх на менші частини. Це все гарненько розминаємо вилкою. Додаємо мед, хоча можна додати цукор, але з медом буде набагато корисніше. Висипаємо сюди набухші пластівці і ретельно все перемішуємо. Додаємо одне яйце, це можна було зробити перед тим, як додати вівсянку, і перемішуємо. Додаємо борошно та соду. Борошно додаємо не все, так як його може знадобитися менше або більше, тому орієнтуємося по консистенції. Розігріваємо сковорідку, наливаємо туди трохи олії і викладаємо оладки. Перевертаємо, смажимо до золотистої скоринки з двох сторін.
Ось стільки оладок вийшло. За бажанням поливаємо медом і насолоджуємось. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.